Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову Canon G двадцять чотири одинадцять, і ми будемо міняти картриджі в ньому, так як вони рідні вийшли з ладу. Замовив я такі картриджі на сайті. Вони коштують одна штука тисячу триста гривень, дві штуки, відповідно, дві тисячі шістсот гривень, плюс доставка. Це не оригінальні, як оказалося, картриджі. Оригінальні коштують набагато дорожче. Нічого, спробуємо, подивимося, як вони себе покажуть. Вмикаємо наш пристрій. Для того, щоб достати головки, потрібно трошки змахлювати, як то кажуть. Поки воно тут походить, походить. Трошки так рукою його чикс. Відкриваємо. Дістаємо картридж. Така захисна штука в них. Обов'язково відірвати ці плівочки. <laughs> Були випадки, що приносили мені, кажуть, не друкує. Ці теж пише відірвати обов'язково. Так, дістаємо кольоровий картридж, от старий, от новий. Вставляємо. Аналогічно із чорним картриджем. Це захисна головка, плівка. Це пише відірвати, відриваємо. І також вставляємо його туди. Процедура не складна, справиться, як то кажуть, кожен. Чик. Тут потрібно прижати один, другий і закрити Головку. Вона собі, як то кажуть, піде е, в роботу. Можемо спробувати щось роздрукувати. У мене є кольоровий, кольоровий листок. Я не знаю, воно не прокачувало поки що. Потрібно буде прокачати, бо у нас є трохи завоздушені ці. Ну, зараз, можливо, воно щось зробить. Подивимося, чи прокачало, чи ні. У нас завоздушені краскопроводи. Візуально видно, що вони завоздушені. Чи воно зрозуміло, чи це новий картридж, чи ні. Поки що я не знаю. Ну, сама процедура заміни картриджів ось така. Вона не є складна, я думаю, справиться з цим кожен. У кого, як то кажуть, руки із потрібного місця ростуть. У нас пішла робити копія. У нас була проблема, що картриджі були дуже сильно засорені і не друкувало зовсім. Зараз, на даний момент, бачимо, що почти ідеально. Ось так воно вийшло. Можна сказати, ідеально, без жодної проблеми. Краска у картриджі була, скоріше за все. Тут у нас і далі завоздушено. Я надіюся, що воно прокачається.
Ми ж її розвоздушили, коли виймали картриджі. Давайте. Потрібно буде підключити до комп'ютера і е, зробити, і зробити прокачку сопел. От така от процедура. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, дивіться відео. Всім гарного дня. До зустрічі в інтернеті. Напишіть обов'язково коментар, якщо я щось зробив або сказав неправильно. Для того, щоб ви не пропустили всі відео мої, минулі, майбутні, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, як то кажуть. Всім гарного дня. Дякую, що дивилися до цього моменту. До зустрічі в інтернеті. Пока-пока.